Вітаю! Продовжуємо наші перегляди по містах України. Чого чекати цього літа? Сьогодні я обрала 4 міста. <clears throat> Я ж казала, що обираю я, як я відчуваю енергетично. Запалила свічечку, щоб енергетично підсилити. Так, сьогодні у нас ми дивимось 4 міста: Чернігів, Вінниця, Суми і Херсон. Так, важливі такі міста, особливо Суми, Херсон, да, ну і Чернігів, Вінниця. Це ті міста, які я саме зараз енергетично відчуваю. Буде експрес у нас розкладик. І так, які події головні, да, будуть на протязі літа в цих містах? Чернігів, Вінниця, Суми і Херсон. Звісно ж, буду докладати. І ще поки дивимось так. Поки дивимось по одній карті. І так, дивимось, що очікує Чернігів на протязі літа, головні події. І зразу виходить король кубків. Це така немаленького номіналу карта. Говорить про якусь постать, про людину, яка якусь важливу роль відіграє. Причому для України це будуть дії цієї людини. Так, хотілося б сказати, що гарними, а це з наших, з українців ця постать, чи це хтось із тих, можливо, союзники. Я так бачу, що це як союзники, і які щось пообіцяли, да? Тобто пообіцяли цьому місту. Пообіцяли місту, гроші, можливо, але там обіцянки-цяцянки, да? Оманливі або обіцяли, а по факту аж поки самі не почали або не почнуть щось робити, да? Спасіння утопаючих – справа рук самих утопаючих. Тобто Чернігову З приводу обстрілів, да, чи яких-то наступальних дій. Небезпека буде, але щось буде запропоновано в тому сенсі допомога яка-то, від чогось навіть відмовлятимуться, захист буде хороший, гарний, але якісь ситуації можуть підвисати. Угу. Ситуація в цілому на протязі літа буде в руках українців. Да. Тут навіть переможні моменти на тому напрямку будуть. Переможні моменти. Отакі прогнози на це літо для Чернігова. Давайте дивитися Вінницю. Чого чекати місту Вінниця на протязі літа? Двояка може бути ситуація, з приводу чого. Там варто збалансувати бюджети на місто, які надходять, можливо, від союзників, бо небезпека обстрілів існує, але переможні моменти також. Так, що на протязі літа? Якийсь в управлінні жінка відіграє важливу роль. Не все буде так, як хочеться, і навіть якісь оманливі шляхи можуть бути. Так, небезпека обстрілів існує. Дитяча карта, що з приводу дітей. Так, щось нове може початися в цьому місці, можливо, зміна керівництва в яких-то сферах, очікування допомоги, буде хороші будуть фінансові надходження. Так. Так, ситуація також повністю керована. У місті Вінниця небезпека обстрілів може на початку літа бути. Так, в цілому більш-менш лагідний такий прогноз, як для Вінниці. <clears throat> Єдине, що можлива якась зміна керівництва, і то там, так, це якась рокіровочка, так.
І так, далі місто Суми. Дивимось на протязі літа, чого чекати. Які то домовленості і вибор. Вибор чого? Небезпека обстрілів існує. Затягнуті якісь моменти. Щось недостатньо по фінансуванню. Так, із-за цього десь будуть пробоїни в поставках, із-за цього можуть бути обстріли, недостатньо захищене місто. Ой, дуже-дуже серйозно. Суми дуже серйозно. А контрнаступу є небезпека. Коли вони почнуть, якщо почнуть, да, небезпека є, що контрнаступ буде, на той момент буде добре захищене місто. Так, і підіспіє матеріальна допомога, і на той момент, як вони спроможуться діяти, буде хорошо захищене місто. Відбиватимуть ворога, далі все буде добре. Значить, десь другий місяць. Перший місяць, начебто, якісь навіть домовленості, але на другий місяць Суми намагайтеся забезпечити гарний захист міста, гарний. І з приводу обстрілів, і з приводу контрнаступу кацапів, та касапів. Не знаю, наскільки це YouTube пропустить такі слова, але другий місяць обережно, і третій наприкінці літа все буде добре в Сумах. Для України все буде добре в Сумах наприкінці літа. І Херсон дивимось, наш героїчний, Боже мій. Там іде щось нове. Так, можуть бути загиблі, але іде щось нове. Там повністю щось старе відходить і нове приходить. Да, що для України. Ну, буде по справедливості. Там щось, церква також може зіграти якусь свою роль, а що там?
Ієрофант – це вже вища сила приходить на допомогу. На допомогу. Так, там повністю буде перетрубація, повністю. Там будуть, значить, вкладення, допомога Херсону від усього світу. І там буде наш вже контрнаступ. Або поставлять, або у влади, якщо зараз такий, не знаю, хто там з наших, да, з наших поставлять керівництво влади, яке призведе хоч потроху, але будуть гарний захист. По-перше, попруть же, да, там кацапів, гарний захист потужний встановлять. Туди треба більше матеріального для озброєння кращого. З миропониці будуть пропозиції якісь, але важкість все одно. Важкість. Дуже важко жінкам у Херсоні, найважче. Але буде до кінця літа також буде ситуація у наших руках в Херсоні. Попруть оту кагалу і гото російсько-саранчове. Так. Угу. Я не буду поки казати, що я тут побачила. Прийде якийсь до влади, можновладець, який, ну, ми не очікуватимемо. Ми не очікуватимемо. У нього є потужна жінка, помічник, і відновить там все, відновить. Да, по справедливості, justice, по справедливості він все відновить. Ой, тут прямо вообще і справедливість, і Верховний суд, там повністю буде відновлено все українське і спасений буде Херсон вже до кінця літа. Бачите, тут перша карта, яка старший 13-й аркан смерті. Це, значить, старе відживає, а нове прийде і нове для України хороше. Так, нове.
Можливо, навіть і молоді люди будуть. Спочатку прийде такі, що вже бувалий, да, правитель, а потім молодь. Молодь дуже потужно туди поліється, будуть при владі і будуть керувати, і буде українське все розквітати у Херсоні. І хай буде так, пишіть в коментарях на підсилення, хай буде так, херсонці, тримайтеся, особливо сумчани також, і всі, Чернігів, Вінниця, всіх, кого сьогодні переглядали. Підтримуйте взагалі з інших міст України, пишіть, до речі, в коментарях, звідки ви. Слава Україні! Переможемо! І хай буде так. До скорих нових зустрічей, любі!